Гарні параметри, захисти, суперємкий акумулятор на 7000. Це Moto G86 Power. Вони доволі рідко зараз бувають. G86 тих більше бувають, ті ж самі параметри, але там 5200 акумулятор, а тут аж 6000. Одразу моторолки останнім часом ось так одягають уже чохольчик прямо на телефон. Тут шкіряна у нас спинка. І по ньому зовсім не скажеш, тут батарея майже 7000, 6700 чи 6800. А виглядає телефон чудово. Тут і яскравий AMOLED дисплей, і стереодинаміки Dolby Atmos, і непогана камера знімає, і гарний процесор, до речі, також можна пограти на ньому і в ігри. Він захищений від ударів за військовим стандартом і від води за IP69. Це витримує повністю погруження у воду, витримує струмені води і перепади температури. Хоча по телефону зовсім не скажеш. Максимальна кількість параметрів на цю ціну буде, підійде дуже багатьом користувачам. В комплекті тільки кабель, одне, що доведеться докупити зарядний пристрій, блочок. Кому цікаво, пишіть.